Вітаю вас, мої любі діти та дорослі! Країна Звукляндія знову запрошує вас в гості. В місті приголосних, на вулиці твердих, в провулку сонорних живе звук Л. Л невидимий, як і всі звуки, але має свій одяг, букву Л, велику та маленьку Л. Л дуже любив музику, але він же приголосний звук, сам зовсім не вмів співати. Язик ставав за верхні зуби. Л, Л. Але коли приходили голосні, то Л міг взяти участь у піснях. Ла-ла-ла-ла-ла, ли-ли-ли-ли-ли, ле-ле-ле-ле-ле, ло, ло, ло-ло-ло, лу, лу, лу-лу-лу. Л в словах стоїть на початку, посередині чи в кінці. Він зовсім не любить бути наодинці. Одного разу друзі вирішили зробити йому сюрприз. Ой, хто це прийшов? Лисиця. Сам лев завітав. Лось. Леопард. Лань. Лемур. Лама. Лебідь прилетів.
Ластівка. Лелека. Л. Гості подарували лампу, лупу, лопату. Л. Гостей пригощав лате, лимонадом, локшиною та лазаньєю. Друзі гралися, веселилися
Рано вранці соловейко щебече співав. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
і потім ставили одне одному лайки, вподобайки.